Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, давайте разом зі мною зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається "Морквинка". Тож, дітки, повторюйте разом зі мною слова та рухи. Росте морквинка у землі. Сонце світить угорі, дощик моркву поливає. Вітерець листячко гойдає. Смик морквинку витягає, морквинку діток пригощає. Які ви молодці, давайте повторимо ще раз. Росте морквинка у землі. Сонце світить угорі. Вітерець листячко гойдає. Смик морквинку витягає. Морквинку дітям пригощає. Дітки, які ж ви молодці! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!